Вітаю Україну! Сьогодні проходить голосування у Москві. Як ви, напевно, бачите, позаду мене кордони поліції та ОМОНу, вулицю біля посольства перекрито. Людей не дуже багато біля посольства зараз, та ще тільки початок дня і дуже холодно в Москві, але все ж таки сонце. Я сподіваюся, що українці обов'язково прийдуть і віддадуть свої голоси. Приємно те, що всередині на дільниці працівники деякі у вишиванках, доброзичлива така атмосфера. А от на вулиці прийшлося пройти крізь кордони російського ОМОНу і поліції, і металошукачі. Потрібно було показати, що у тебе є в рюкзаку, і е, взагалі повністю перевіритися, чи все безпечно. Та проте це, в принципі, можна зрозуміти, е, тому що все робиться для того, щоб, напевно, не було провокацій. Будемо сподіватися, що саме так і є. От, і віддавши свій голос, сподіваюся, що це буде корисно. В принципі, потрібно кожному зробити свою справу перед своєю державою, хоча б таку от мінімальну. Як я вже сказав, українців не дуже багато поки що тут, але все ж таки вони приходять, і майже усі мої знайомі українці, які тут проживають у Москві, так само збираються прийти на вибори, за винятком окремих осіб. Будемо сподіватися на кращий результат і, напевно, теж там не зволікайте, йдіть на вибори, голосуйте, і все буде добре.